Який гарний святковий стіл. Це саме те, що я хотіла на день народження. Хтось прийшов. Піду відчиню двері. Цікаво, хто ж це? Вітаю, квіти для вас. Яка краса! Як багато солодощів! Очі розбігаються. Ого, тут навіть шоколадний фонтан є. Спробую занурити в нього попкорн та маршмеллоу. Напевно, смачно. Треба терміново спробувати що ще. Як мені подобається шоколад. Поставлю квіти у вазу, доки гості не прийшли. Ось так, чудово. Спробую печиво.
Yummy.
Дженніфер, ти що собі дозволяєш? Свято ще не почалося, а ти вже все з'їла. Вибач, Мія, але я не можу чекати. Цей фонтан такий апетитний. Віддай його мені. Ще чого, він має стояти на моєму святковому столі. О, ні. Ти зіпсувала моє вбрання і розлила фонтан. Тобі це з рук не зійде. Бережись. Подивимось, хто кого. Впевнена, в цьому challenge я тебе зроблю. Не думаю, я налаштована рішуче. Мене буде складно спантеличити. Свіжа полуниця, супер! Ну ось, все починається з невдачі. Я б так не казала. Мені дісталася ароматна та стигла полуниця. Шоколад зробить її ще смачнішою. Я така рада, що можу в цьому переконатися. Може, ти хочеш, Мія? Ей, навіщо ти дражниш мене, Дженніфер? Так нечесно. Просто хотіла трохи познущатися. Полуниця моя і тільки моя. О, яка ж вона соковита. Ідеально поєднується із шоколадом. Перестань кидатися, мені це не подобається. Та гаразд тобі, це вийшло випадково. Я дещо придумала. Знову дражниш мене. Я не куплюся на це. Я просто хотіла показати трюк. Здорово вийшло, правда? Це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Я зловлю всі ягоди у шоколаді на льоту. Побажай мені удачі, Мія. О, ні, щось пішло не так. Все повз. Ну ось, я забруднилася шоколадом і втратила свою полуницю. Ти це заслужила, сама винна. Подивимось, як ти впораєшся зі своїм перцем. Думаю, з'їсти його набагато складніше, ніж упіймати полуницю в шоколаді. Не впевнена, що мені це сподобається, але вибирати не доводиться. Я чула, що в шоколад іноді додають перець. Не розумію, навіщо? Це дуже гидко, але я впораюсь. Ось побачиш.
Ой, Мія, ти вже почервоніла. Тому що я горю. Мій рот охоплений полум'ям. Допоможіть! Що ж мені робити? Я в паніці. Могла просто дати мені склянку води. О, можна запити шоколадом. Фух, так набагато краще. А от я почуваюся якоюсь пом'ятою. Хотілося б трохи відпочити. О, ні, тільки не це. Ти спалила мою полуницю. Вибач, це вийшло випадково. Не терпиться дізнатися, що під цими кришками. У мене Скітлз. Я так рада, що мені дісталася смакота. Клас! А що в тебе? Зараз дізнаємося. Матусе, це сира риба. Огидно. Вона жахливо смердить. Так з'їж її швидше, і тоді сморід припиниться. Це найгірше, що я коли-небудь бачила. Подивимось, як ти з цим впораєшся і чи впораєшся взагалі. Не треба тикати мені в ніс своєю рибою. Нюхай її сама. Ти дуже добра. Бо! Навіщо ти мене лякаєш? Упс, таке точне влучення. Зараз же забери свою рибу і покінчи з нею нарешті. В одному ти маєш рацію, потрібно якнайшвидше зробити це і забути. Ось і все, я впоралася. Жахливе видовище. Я рада, що все скінчилося. Час зайнятися Скітлз. Саме час втілити мій план у життя. За допомогою ложки я зможу зачерпнути цукерки та залити їх шоколадом. Думаю, це буде дуже зручно. Може, пригостиш мене? Ні, не заважай, Дженніфере. Не бачиш, я зайнята. Втілюю свій геніальний план у життя. Я нарешті можу спробувати Скітлз у шоколаді. Боже, це неймовірно смачно. Не маю сумніву, що це правда. Я теж мушу спробувати.
Yummy.
Ану, поверни мої цукерки на місце. Жадібно, невже тобі шкода однієї цукерки для подруги? Подивися, ми впустили Скітлз у фонтан. Нічого собі, це на краще. Вийшло чудово. Яка смакота! Я все-таки спробую. Ні, та ще раз ні, я ж сказала. Я тобі це ще пригадаю. Продовжуємо. Давай знімемо клоші разом. Який апетитний бургер! Моє щастя не має меж. А що в тебе? Величезний та шалено красивий торт. Цей крем так і манить мене. Ти що робиш? Більше ніколи не чіпай мій торт своїми брудними руками. Краще їж бургер.
Ти маєш рацію, мені є чим зайнятися. Полю його шоколадом і спробую. Цікаво, що з цього вийде. Ніколи не пробувала бургери у шоколаді. І краще б ніколи не робила цього. Дурненька, відразу було зрозуміло, що ці продукти не поєднуються. Я знаю, як це виправити. Просто треба з'їсти все усередині. Огірки, помідори, салат, котлета та соус стануть моєю основною стравою, а булочка у шоколаді – десертом. Ах так, мало не забула про сир. Його теж треба з'їсти заздалегідь. Без шоколаду це дуже смачно. Подивися, яка піджариста котлета. Смакота. До речі, я вже непогано підкріпилася. Настав час для солоденького. Закінчуй вже скоріше. Потерпи ще трохи, я майже все з'їла. Ну ось, залишилася тільки булочка, як я і планувала. Час купати її у фонтані.
All right, all right, all right.
Вийде щось схоже на тістечко або сендвіч. Виглядає, пахне просто приголомшливо. О, як смачно! Мій план спрацював. Яка ж я молодець. Все. Ура! Я рада, що ти закінчила. Тепер я можу скуштувати свій торт. Але як його взяти? Знаю, треба нарізати на шматочки. Так набагато зручніше занурювати його у фонтан. У мене непогано виходить. Треба лише трохи прискоритись. Іди сюди, мій солоденький. Настав час вирушити під шоколадний душ. Впевнена, у мене вийде солодка бомба. Інакше бути не може. Виглядає чудово, настав час спробувати на смак. Пальчики оближеш. Дай мені скуштувати, будь ласка, адже ми подруги, пам'ятаєш? Це нічого не змінює, ні. Ах так, прийдеться якось провчити цю жадіну. Додам до фонтану табаско, подивимось, як вона заговорить після цього. Впевнена, їй не сподобається цей смак. Декілька крапель цілком достатньо. Тепер просто зачекаю. Хочеться добавки. Це було так смачно, зупинитись неможливо.
All right, all right, all right.
Тобі і справді подобається? Ти питаєш, звісно. Але чому так жарко? У мене весь рот горить. Треба терміново запити гостроту шоколадом. Мені не стає краще. Що відбувається? Здається, я з кожною хвилиною горю все сильніше і сильніше. Допоможіть! Ну ось вона випила надто багато шоколаду з табаско. Прийдеться її гасити.
Невже не було іншого варіанта? Хоча це вже не важливо, головне, що мені полегшало.
Ого, яка прикольна! Не треба, бо зламаєш. Я хочу, щоб кожна з вас приготувала для мене пончик. Буде зроблено. Я готова. Моя ж ти гарнюня. Готувати пончики в спеціальному пристосуванні дуже зручно і швидко. Туди просто треба залити тісто. Так це навіть я зможу зробити. Тільки мої пончики будуть кольоровими, бо так набагато веселіше. Ти ж моя вигадниця. Фу, що за ніжності. Звісно ж, пончики будуть чорними. Найкраще чорний колір поєднується з червоним. Тому свої пончики я поливаю червоною глазур'ю. А зверху додам трохи білої. Так вони стануть ще красивішими. Річ, ти мусиш мені допомогти. Зараз же принеси мені глибоку тарілку. Все. Сюди я налью полуничний сироп. Потім я наповню красним сиропом шприц. Навіщо? Зараз самі все побачите. Бабуся, дивіться, це кров. Який жах. Бабуся, прийди до тями. Це просто сироп. Навіщо так лякати стару людину? Я ж заради вашої внучки намагаюся. Хочу, щоб вона покуштувала не лише смачний, а й гарний пончик. Та вже, якби такі принесли мені, я б точно зомліла. Зараз я покажу, як мають виглядати нормальні пончики. По-перше, робити їх чорними зовсім ні до чого. А для краси буде достатньо трохи цукрової пудри. Тільки подивіться, яка краса! Краса – це мої пончики. Одного погляду на них вистачить, щоб підняти собі настрій. Але щоб вони стали ще веселішими, чому б не додати трохи яскравого посипання? Щоправда, спочатку потрібно відкрити цю прокляту банку. Ну, давай же. Ой, дорогенька, тепер ти сама виглядаєш набагато веселіше. О, головне, що на пончики потрапило. Марго, саме час обирати переможця. Ой, Венздей зробила пончики у своєму стилі. Вони виглядають досить страшно, але насправді вони дуже смачні. Цікаво, а тут що? Ось це так, сиропчик, клас. Бабуся, тепер я пробуватиму твої пончики. Чесно кажучи, так собі, занадто прості. А ось ці виглядають набагато цікавіше. Сподіваюся, на смак вони також нічого. Це найсмачніші пончики, що я куштувала. Сестричка перемагає. Дякую, Марго.
Венздей, годі лякати стареньку. Я хочу коктейль, смачний та гарний. Буде зроблено. Без проблем. Добре. Безпрограшний варіант робити коктейлі з того, що Марго найбільше любить. Я почну з цукерок Toxic Waste. Мені необхідно зробити так, щоб ці цукерки перетворилися на рідку масу. Загалом мені їх треба розтопити. Готово. Відкривайся. Подивимось. Так, вийшло те, що потрібно. Тепер настав час додавати цукерки Skittles. Тут і сумнівів бути не може, ці цукерки люблять усі. Але для початку їх потрібно розділити за кольорами, а після красиво розподілити їх за нашими кольоровими та смачними стаканчиками. А тепер настав час для спрайту. Тільки як його відкрити, ніяк не виходить. О, моя шпилька мені в цьому допоможе. Ой, як же мокро і солодко. Бідолашна. Зі мною все в порядку, просто прийняла душ із спрайту. Розділю спрайт по склянкам, а зверху прикрашу збитими вершками. І додам ще трохи цукерок. Та-дам! Мій шедевр готовий. Молодець. Тільки ось твої коктейлі зовсім не корисні. А Марго потрібні вітаміни, а вітамінів найбільше в овочах. Тому чому просто не зробити овочевий коктейль? Додам овочі в блендер і зачекаю, поки він їх подрібнить. Пахне чудово. Я впевнена, що Марго буде в повному захваті. Сумніваюсь. Свій коктейль я почну готувати з полуничного сиропу. Ним я полю келих, щоб він відразу став набагато гарнішим. Далі піде спрайт, який я підфарбую за допомогою зеленого сиропу. Річ, мені знову потрібна твоя допомога. Стягни для мене збиті вершки. Колись я розчавлю цю штуку. Вона ж така моторошна. А ще вона вкрала мої вершки. Я за тобою стежу. Дякую. Ти все правильно зробила. А вони просто жартують. На сам кінець до коктейлю я додам вершки і, звичайно ж, прикрашу його мармеладним оком. На мою думку, вийшло круто. Марго, пригощайся. Ого, у Венздей, як завжди, сама оригінальна подача. Коктейль вийшов дуже смачний. А мармеладка – це прямо вишенка на торті, точніше вічко. Бабуся, ти знову приготувала мені суміш із овочів. Ти ж знаєш, я ненавиджу цю гидоту. Це бридко. О, а сестричка знову вигадала щось круте. Спробуємо, як це на смак. Приголомшливо. Сестричко, ти знову виграла. Ура, я знову перемогла.
На цей раз здивуйте мене смачною пастою.
Okay.
Є в мене пара думок. Бабуся, годі спати. Час готувати. Ау. Макарони просто. Нема нічого простішого, ніж приготувати спагеті для моєї онучки. Знаєте, як я зрозумію, що вода в каструлі гаряча? Мені допоможе річ. Досить супротиву, ти ж не відчуваєш спеки. Хоча їй все одно неприємно. Вода гаряча, значить, час класти спагетті. А я хочу самостійно приготувати спагетті. Борошно в мене є, апчхі. Так, тепер борошно є у всіх. Вибач, бабусю, я ж не спеціально. Так ось, потрібно замісити тісто. А для цього до борошна потрібно додати сире яйце. Ось так. Здається, основа готова. Зроблю з тіста ось такі кульки. Потім додам барвник, щоб спагеті вийшло яскравими. Далі потрібно розкатати тісто в спеціальній машинці, а потім у ній нарізати його на спагеті. Краса! Моя кольорова паста скоро буде готова. Я вважаю, що все потрібно робити з коханням. Ой, щоправда, через пар я зовсім нічого не бачу. Я не переборщила з кетчупом? Ні, бабуся, ти його навіть не відкрила. Ой, яка ж я. Ай, який жах. Венздей, дивись, тобі таке видовище зазвичай до смаку. Дякую за серветку, онучка. Нарешті я зможу продовжити приготування. Додам кетчуп і готово. Молодець, бабуся, виглядає так нудно. Знаєте, як зробити спагеті цікавішими? Потрібно пофарбувати їх у чорний колір. Річ, барвник. Бабуся наштовхнула мене на одну цікаву думку. Чому б не додати жахіття в мою порцію за допомогою кетчупу та ока? Як вам моя ідея? Це дуже страшно. Я б таки їсти не стала. Інша річ — моя кольорова паста. Сподіваюся, Марго оцінить. Венздей, може, годі вже мене лякати? Подача знову дуже цікава, але паста ніяка. Бабуся, а ось ти зробила класичні спагеті з кетчупом. Це дуже смачно. Ти ж моя дівчинка.
Oh my.
Ого, які яскраві та красиві спагеті. Сподіваюся, вони ще й смачні. Смакота! Я намагалася спеціально для тебе. Сестричко, ти знову перемогла. Ура, мені сьогодні щастить. Ой, Венздей, я мало не забула. Я принесла заколку спеціально для тебе. Мені здається, вона тобі дуже піде. Я не ношу такі дрібнички.
Oh.
На цей раз приготуйте для мене салат «Цезар». Легко. Салати я готувати вмію. Спробую. Для Цезаря головне не шкодувати капусти.
курочки і, звичайно ж, сухариків, які, до речі, мені вже протипоказані, бо надто вже жорсткі. А ще чому б не натерти більше сиру? Я знаю, що Марго його обожнює. Я зроблю для Марго весняний подарунок. Це буде не Цезар, але мені здається, їй сподобаються мої їстівні квіточки на довгих стебельках. Венздей, дивись, яка крута ідея. Нічого крутого. Ось моя ідея і справді класна. Я приготую салат у перці. Туди я поріжу всі інгредієнти. З огірка я зроблю язик, а з оливок очі. Дивіться, яке миле жабеня у мене вийшло. Подивимося, що ви приготували. Ого, сестричко, ти придумала щось класне. Але на смак це звичайні овочі. О, бабуся вміє готувати найсмачніший цезар. Так, і сьогоднішній не виняток. Це дуже смачно. Венздей, це що, оливки? Терпіти їх не можу, фу. Бабуся, вітаю з перемогою. Так, нарешті. Танок переможця. Ой.
Ух ти, мені тут подобається. Я хочу першу відкрити свою страву. Вау, кіндер-сюрпризи! А що в тебе? Подивимось. У мене те ж саме. Як дивно. Згодна, це якесь підозріло. Тішить одне, нам обом пощастило. Обожнюю шоколадні яйця. На мою думку, це найкращий десерт. Дивись, куди кидаєш сміття, Сюзі. Усі обгортки летять у мене. Вибач, я надто захопилася своєю їжею. Мені не терпиться спробувати. Вау! Усередині цукерки, оце так! Потрібно швидше висипати їх у рот. Боже, як це смачно! Ідеальне поєднання шоколаду з шоколадом. Я хочу добавки. Ого! А у цьому яйці мармелад. Мені подобається. Щоразу новий приємний сюрприз. Сподіваюся, мої сюрпризи ще попереду. Подивимось, а поки не заважай мені насолоджуватися. Ого, шоколадні цукерки! Оце так! Щоразу сюрпризи стають все приємнішими і приємнішими. Чого дивишся? Займись своїми яйцями. Ти маєш рацію, мені давно час це зробити. Фу, що це таке? Справжнє сире яйце? Такого я не чекала. Думаєш, це все? Ну ні, їж до кінця. Сподіваюся, тут щось інше. Мені не хотілося б знову це випробувати. О, ні, знову. Огидно, яка гидота. Ненавиджу яйця. Все зрозуміло, комусь не пощастило. Дивись, у мене нова порція цукерок. Правда, круто? До речі, я щось вигадала. Можна підкидати їх та ловити ротом на льоту. Дуже зручно. Пригости мене. Ай, боляче, могла б сказати ні. Досить дражнити мене, це не смішно. Здається, я знаю, як помститися Сюзі. Потрібно підкласти їй справжнє яйце.
Я бачу заздрість у твоїх очах. Давно настав час зміритись. А це що таке? Зовсім не схоже на шоколад. Фу, яка гидота! Я знаю, що це ти підлаштувала. Навіщо ти плюнула у мене, Сьюзі? Ще не все, пригощайся. А знаєш, я не проти. Є в мене один геніальний план. По-моєму, це вбрання мені дуже личить. Не розумію, що ти задумала. Я приготую смачну яєчню, так що ти мені ще й позаздриш. О, так, який аромат. Правда здорово? Іди, Сьюзі, я тебе не пригощу. Не знала, що ти вмієш так добре готувати. Ось тільки боюся, твою страву ти так і не зможеш скуштувати. Я цьому перешкоджу. Ти що робиш, Сьюзі? О, ні, яєчня впала мені прямо на обличчя. А ось і нові порції. Давай з'ясуємо, хто почне. Ура, це буду я. Вау, нічого собі, пляшка коли. Тобі пощастило, побачимо, що в мене. Теж Кока-кола, так чудово. Думаю, одна з цих пляшок шоколадна. Як дивно, я не можу відкрити. Можливо, спробувати зубами? Ого! Так це ж шоколад, мені пощастило. Як здорово, може, у мене теж шоколадна пляшка? Ні, це звичайна кола. Але від цього вона не менш смачна. Цікаво, а всередині моєї пляшки щось є? Невже вона порожня? Так, з неї ллється шоколад. Це саме те, про що я мріяла. Неймовірний смак. Не можу зупинитись. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Ти б себе бачила, Сюзі. Тобі час вмитися. Ого, та на мені ще ціла купа шоколаду. Я можу все це з'їсти. Ти що робиш? Адже це некрасиво. Начхати, головне, що мені смачно. Ну от, ніяк не можу дотягнутися до носа. Так то краще. Браво, Сюзі. Зовсім забула про пляшку. Її теж можна з'їсти, адже вона із шоколаду. Так, точно, це дуже смачно. Ні за що не зупинюся, поки не закінчу. Залиш мені хоча б шматочок. Я хочу спробувати. У мене вже слинки течуть. Чого тобі? Навіть не проси пригостити. Зі мною цей номер не пройде. Але ж ми подруги. На щастя, в мене ще є кола. Думаю, ти можеш зі мною поділитися. Ти маєш рацію, чому б ні? Дивись, там щось усередині. Де? А ось тут, дурненька. Я тебе обдурила, Сюзі, а ти повірила. Це нечесно. Так не можна чинити. Думаєш, я спущу тобі це з рук? Якби не так. У мене є ментос. Думаю, він дуже до речі. Ми всі знаємо, що буває, якщо його покласти в колу. Ого, диви, що це там? Головне, не відволікайся, у мене важлива справа. Ну от і все, готово. Сюзі, там нічого нема. Що відбувається? Чому кола плеще мені прямо в обличчя? О, ні, ситуація вийшла з-під контролю.
Продовжуємо. Із задоволенням. Не вірю своїм очам. Це ж чилі. Я теж такого не очікувала. Починай ти. Ну ні, на цей раз тобі мене не обвести. Я відмовляюся це їсти, тож удачі. Гаразд, якщо ти так наполягаєш, то я буду першою. Нічого собі! Який приємний смак! Та це ж шоколад! Мені пощастило. Даремно я не хотіла пробувати. Секундочку, виходить, що справжній перець у мене? Ні, тільки не це. Шкода, я не можу з тобою поділитися, надто маленька порція. Ну ось, залишився останній шматочок. Так, це було дуже смачно. Тепер прийшла твоя черга. Але мені страшно, я ненавиджу гостре. Ей, навіщо ти кинула у мене свій перець? Я лише хотіла тебе трохи налякати. Я і так налякана. Не примушуй мене це їсти. Досить тиснути на жалість. Вперед. Ну давай же, не гай час. Ти маєш рацію, краще скоріше з цим покінчити. Побажай мені удачі. Треба ж, зовсім не гостро. Мені подобається. Готово. Акуратніше, ти потрапила мені прямо в лоба. О, ні, я відчуваю гостроту. Здається, хтось поспішив із висновками. Думаю, чи варто додати ще вогню? Ось, випий. Дякую, вода мені зараз не завадить. Ні, але ж це табаско! Ти знову мене обдурила, допоможіть! Я відлітаю в космос. Ого, а тут гарно. Але мені якось не по собі. Приємного польоту, Сюзі. Тільки не це. Я зараз упаду. Врятуйте! Ти збила мене з ніг. Вибач, це сталося випадково.